На огляді туристичний ножичок, моделічка MS-003G. Ось такий він на вигляд. Є три викрутки, два леза зараз відкриємо, і є невеличкий ліхтарик. Вага в нього, зараз зважимо, 200 грам. Ось такий до нього йде чехольчик. Розмір нашого ножичка 10,5 сантиметрів. І відкриваємо перше лезо. Ну, ось так. Довжина його десь біля 8 сантиметрів. Невеличка заточечка присутня. Друге лезо. Зараз перше закриємо. Відкривашечка, ще одна відкривашечка, невеличка пилочка. Тут можна використовувати його, підкручувати. Тут у нас ось така викрутка. Гніздо промагнічене для трьох викруток. Зараз їх достанемо. Ось так. Ось така викруточка. Ну, можемо щось собі підкрутити. Ось такий цікавий ножичок. Доволі таки важкий в руці. Підписуйтесь на наші канали, дуже багато цікавих товарів, різні мультитули, ліхтарики і багато чого цікавого. До слідуючих відео.